Ну, що я вам скажу, нарешті я попав в Зару. З того часу, як її відкрили, мене до сих пір не було. Я перший раз в Зарі, а хто дивиться мої відео, <laughs> постійним глядачам, постійні глядачі знають, що Zara — це найулюбленіший мій бренд одягу на сьогоднішній день. В принципі, він вже в мене дуже-дуже давно. Я пам'ятаю, в якому році, вже не пам'ятаю, як тільки зайшов в Зару, одразу мені все сподобалось. Великі черги в примірочні бачу. Я хочу подивитися чоловіче дещо. Ну і, звичайно, що ж, підемо на жіноче. Так що, кому цікаво, просто зараз походити зі мною в Зарі. А де Gold? До речі, змінили всі ці і Gold, Gold, Gold. І найулюблений. А, ось він. Бачите, я не орієнтуюсь, тому що змінили вже упаковки. А Zara Gold — мій найулюбленіший аромат. Ми зараз підемо на жіночі, тільки я вже збився з думки. Якщо вам цікаво, я вдягнув тільки що Zara Gold аромат. Десь в мене стоїть запечатаний ще, я його не відкривав, беріг, тому що думав, що зараз вже не відкриється у нас в Україні. Ось, скільки вона коштує Zara Gold, зараз вам скажу. Так, це подвійна, а ось вона. Ми зараз підемо в жіночі з вами. Так як на каналі у мене більшість жіночок, дівчаток, паняночок. 599 гривень. Це без знижки. А зі знижкою я купував 450 гривень. Зі знижкою була Zara Gold. Ну добре, в мене ще є ціленькі, так що можна відкривати і користуватися, а потім вже обирати щось цікавеньке. Добре, що я хотів подивитись? Я хотів подивитись на куртку якусь не зимову, а ну, осінь, точніше, як сказати, на дощ. Щось типу такого. Сіра. У мене точнісінько така сама від Зари, тільки чорна, ну вона вже все. Вона вже все, я відходив, дай Боже, дай Боже. Так, і я дивився тут кофтинку, я забігав зранку, я ще не ходив поїсти. Ось, на оцю я дивився. А що, забрали L? О, а ні, є. Є Елька є. Да, Елька є. Ось таку я, і навіть я її вже міряв, мені не сподобалось. У мене є такі самісінькі штани. Ну, чесно кажучи, я вже <laughs> 3 роки нічого не купував в Зарі, ось, і тому я думаю, що я <laughs> заслужив на якусь цікавинку якусь. Ну, якщо щось куплю, не знаю, чи куплю, але якщо щось куплю, то обов'язково покажу всі новинки, свої покупки у відео, як зазвичай я це роблю. Вона така, бачите, недовга, якраз нижче пупця, дуже якісний матеріал, тепленька на цю, на як і на осінь. І хочу ось такого кольору куртку, На дощ, на осінь. Ось такого кольору, може трошки темнішу. Ну, таку як светр, приблизно плюс-мінус, тому що в мене є штани, я собі думав так от ходити осінню. Смужка, як завжди, завжди в моді, завжди горошок в моді, з полосочки. Добре, добре. О, ось щось таке хочу, але мені тут не подобається матеріал. Він такий якийсь твердий, некомфортний для мене, але колір мені сподобався цієї куртки. Куртка коштує, зараз вам скажу. Все ж таки, ходіть на жіночий одяг, щоб я вас не затримував, і думаю, вам буде цікаво. А потім вже я щось собі подивлюсь, хоча людей дуже багато. 1000. Ну, літо все ж таки ще триває, тому дуже багато всілякого нового із літньої колекції. Надзвичайно дуже хороша якість. Я навіть не можу передати вам, яка якість. Дуже класна. 1450 гривень. І одразу, бачите, можна підібрати штанішки. Штанята теж, бачите, такі струящіся, матеріал надзвичайно легенький. Так, ну і ми попали з вами на Zara Woman. Буду так по черзі йти по залу і показувати вам модель, ту чи іншу модельку, і одразу озвучувати ціну. Так, ось така біленька кофтинка 849, буду заокруглювати цю гривню, 850 гривень з такими дзеркальними квіточками. Дивіться, це така, можна сказати, як болеро, як накидка з люрексовою ниткою. Просто я взяв розмір маленький, мабуть, да, 3/4 рукав. 1450 гривень. Вона така тяжка, досить груба в'язка. Тут все таке в золотих кольорах. Золото-бронза. 1449 гривень ось така. Навіть не знаю, як кофтинка, мабуть, правда ж? Турція навіть. Але дуже-дуже багато в Зарі зроблено в Італії. А я вам подякував за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую. Піджак 1900 гривень. Ось такий класичний чорний 2400. Цікава така кофтина, дивіться, як вона цікаво зроблена. Можна носити як 3/4 рукав, можна розпустити під джинсові шорти. Вона взагалі буде ідеальна, теж надзвичайно легенька. Марокко. 1250. Цікава балірушка, чи що це воно, така накидка. Так, красиві, надзвичайно красиві. Одразу впізнаю бренд Зару. Так мені розставити 10 пар, я знайду Зару. А 2200. Ну і така турепка 1100. Ну що я скажу? Теж то приходи, то відходи леопард.
Такі струящіся, широкі, на резинці. Тут одразу можна пов'язку купити із леопарда 430 гривень. Або ж ось таку прикрасу 480 гривень. Сорочки у смужку по 950 гривень, кольори різні. Піджак кольору капучино, не знаю, чи правильно передає колір, 2 900. Дивіться, як гарно повісили, червоний, такий насичено червоний, і білі штани. Я думаю, що оця кофтина з цими білими штанами буде одна з одним перегукуватись. І тут, мабуть, love написано, чи що? Ні, це просто якась брошечка. Брошечка. 1100 гривень. І що я хочу сказати, матеріал такий не є легкий, дуже важкий матеріал. Так, добре. На стіючку. Ось така от краса. А тут знову щось це не те саме. А, це спідничка Леопард. Знов вертається. Я пам'ятаю, дуже давно були спідниці в саму підлогу. Дуже модні. Ціна 1250. Анаконда Петровна. 1250 ось така кофтина. А, жабо. Правильно, оце жабо називається. Ой, це все вертається в моду. Це також колись було дуже модно. Пам'ятаю, пам'ятаю. Надзвичайно цікава така мімімішна джинсова куртка 1250. Джинс, але ось такий, як тістечко рожеве. Дуже багато кофтинок тут, різних, схожих. Це таке, як ми дивилися, схожа модель на синю, да, на цю блакитну. 1100 гривень, персикова, біла, червона, оливкова. А де Little Black Dress? Little Red Dress бачу. Червоний піджак. Зараз 1900 гривень. Також до білих штанят буде дуже-дуже актуально. 1700. Дивіться, яку я знайшов турепку. Дуже якісно зроблена. Всередині, ага, немає довгої ручки. Просто носити в руках. Мені сподобалась футболка, 850 гривень, 100% котон. Подивіться, як гарно зроблені рукава, ніби проста-проста, але подивитись на ці рукава, на патент, і дуже-дуже оригінально.
1100 гривень джинсова курточка. Лімончелла по 1100. Ні, це не органза, це така катонова. Теж 3/4, мабуть, рукав іде, зав'язується. Ну, на літо взагалі ідеально. Красива, літня, весела. Чорне ніколи з моди не вийде, що не знаєте, що вдіти, вдягаєте чорну кофтину. І класика готова. 850 гривень. А, тут дивіться, бачу, бачите, закрили цими жилетами ось таку спідницю. Красиву, з таким широким ременем, 1250. Ну що, буде красиво, да, перегукуватись одна з одним. Оригінальна пошита, перед пупець буде видно, а ззаду крижі ледве-ледве <laughs> закриє. Стягується по бокам на закльопах і має каптур, чи як називається, капюшон, як правильно. Я хочу сказати, що раніше, 5 років назад, і ціни в Зарі були дешевше. Раніше на 1000 гривень можна було купити дві, а то й пошукати три речі. Чорна класика, рукава прості, але ось тут є такі бомбоночки. Ціна такої 850. Курточка Леопард. Ціна 1900 гривень. Так, що тут у нас? Комбінезони. Ну, це також на літо, зараз носити їх можна. Або якщо осінь у нас буде ще тепла, 1900, то можна дозволити. А в Зарі досить оригінальні футболки базові, майки і чоловічі, і жіночі надзвичайно цікаві. Ціна такої 950 гривень, так як і чоловіча, я дивився. Щось Zara перейшла на шкуру молодого дермантину, 1100 гривень. Магнітні закльопки, це добре, як я завжди говорю, що не треба виривати сумку з тих закльопок. Магнітна дуже легко відкривається. Чорні 1450. Це не костюм, це можна також придбати окрему куртку і окремо придбати штанята. Бачите, щось Zara перейшла на цей стиль леопардовий. Штанята 1450 і куртка 36 євро. <laughs> Якщо я не помиляюсь, це ж сарафан чи плаття, як це рахується, як це рахується, як це вважається? Що тут рахувати? Сукня. 1450. І дивіться, які насичені кольори, насичено такий зелений, прямо аж такий як металік, і насичено такий червоний. А тут ось таке плаття. Насичено помаранчеве, 2400. Так, ззаді йде замочок. Ну, звичайно ж, як же ж без леопарда. <laughs> Як без леопарда. Точнісінько таке саме, як оце помаранчеве. Точнісінько таке саме. Нагнусь раді вас, нагнусь і покажу ось ці шльопочки. Ціна їх 1450, також леопардові. Дивіться, як гарно зроблені, ну, не знаю, мені подобається. Дуже витончені. Так, це вже йдуть светрики. Полуниця, це хто на дієті, по 850 гривень. Ну, зараз не можу собі дозволити погану якість. Я не пам'ятаю, щоб в мене щось було з Зари і якась там, щоб йшла синтетика. Тут іде катон. От давайте зараз відкриємо і подивлюсь. Inditex. Ну, ви знаєте, да? Зараз це група Inditex. І в Inditex входить і Bershka, і Pull&Bear, і Stradivarius. Так, і Massimo Dutti. 97% катону. Так, тут око в мене впало на ось цю куртку. А я трошки по-інакшому гадав, що вона зроблена. 1450. Так, тут блюзки такі. Ого, дивіться. Її, мабуть, прати тільки вручну, але надзвичайно крута. Десь на, от знаєте, от святково, дійсно така святкова, що 750 гривень. Ви будете самі гарнюні на святі. Спинка також з камінчиками. Так, що це у нас таке? Темна кофтинка, а перед. І перед дуже оригінально. Дивіться, як оригінально, без рукавів. Тут замочок, ніби буцімто зав'язка. Ціна 1100 гривень. Ну і нарешті, що у нас тут зебра? Саме простеньке, 1450 гривень. Короткий рукавчик в саму підлогу. Досить оригінальна сумка з дерев'яними ручками, гачкована плетена, в'язана. Ціна такої сумки, ну, <laughs> повернись к лесу задом, ко мне передом. 1450. Має ще довгу ручку всередині, тобто можете носити і на плече, через плече. А давайте подивимось, по чому джинси. Джинси 1250, 1250 і 1250, напевно, да? Да. От на літо те, що самий раз, 1900 гривень. Ось такий комбінезон. Під білі. Ні, знаєте, треба сюди сумку. Зараз вам скажу, яку, де. Зараз я знайду. Ось, я знайшов. Ось так я бачу цей сарафан чи комбінезон, називайте як хочете, з такою сумкою. Тут, бачите, є ось така ще пряжка, просто треба гарно її зробити, вдягнути. І взуття. І я тут знову знайшов, дивіться, все в такий горошок блискучий, 1100 гривень. Кольори в асортименті. Я йшов за оцією сумкою вам показати. Зараз я її десь хочу повісити і показати. Надзвичайно оригінальна, красива. Вона ще має ремінець на плече. Ціна такої сумки 1450. Дуже цікаво зроблено, надзвичайно цікаво. Конверт, як вона правильно називається, ось така також в'язана, гачкована. Ціна такої 1450. Ну, як завжди, я говорю, що досить оригінальні футболки в Зарі, і чоловічі, і жіночі. Базові футболки 750, ось такі. Топи по 430 гривень, кольори в асортименті, різні різні. Я не пам'ятаю, чи подякував за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. 1450. Це вже якщо ви хочете на пляж поїхати, одразу можна брати і не думаючи. І оце також пляжний варіант, вечірній пляжний варіант. Ну куди? Ну в Турцію, я знаю, там в Єгипет, куди ви їдете. 1249 гривень на бретельках. Досить гарно зроблена силіконова оця така, як резиночка чи що, що вона буде триматись на тілі, не буде з'їжджати. Ну, також непогано, досить цікаво. Дивіться, яка оригінальна сумка, 1250. Що я скажу, надзвичайно крута. Мені сподобалось, не знаю. Отак, зараз повішу і далі, ой, відійду, щоб ви, давайте на чорному, щоб було краще видно. Ось так. Ось так. Я ж розмовляю, щоб заглушити музику, тому що голосно грає музика. А, до речі, зроблено з органзи. Біла, звичайна стандартна футболка з бантиками з жемчужинок, 750 гривень. Ну що ж, будемо закінчувати з вами відео. Хочу вам побажати всього-всього найкращого, економних покупок. Я вже йду знімати наступне. Якби я знав, що це таке. Це, мабуть, сумка чи що. Це клатч, вечірній клатч у вигляді троянди.
1900 гривень. А це сережки 600 гривень. 600 гривень. Ой, ну це вже взагалі. <laughs> Дона Бейжа. 850 гривень. Я не можу зупинитися. Але мені ще треба піти щось подивитись. 1900 гривень. Всім всього самого найкращого і до зустрічі. Всім пока.